Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. Сьогодні ми не будемо вирізати, натомість зробимо тиснення, використовуючи папочки для тиснення від Spellbinders. Отже, як бачите, я вже підібрала папку для тиснення, стрази від Dovecraft, а також блакитний та білий картон для своєї листівочки. Також планую використати штампи, проте я ще не визначилася, який саме набір я хочу обрати для своєї листівки. Штампувати буду перманентним чорнилом Surfaces, обрала його саме тому, що мені подобається цей колір. Отже, як бачите, я використовую свою машинку Grand Calibur від Spellbinders для того, щоб зробити тиснення на блакитному картоні. Це картон від Basil Basics. І е, тиснення я зробила на більшому шматочку картону для того, щоб е, мені його вистачило для своєї листівочки, адже під час тиснення картон трішечки стискається, і якби я обрала е, аркуш картону точного розміру, по е, якого я планую зробити листівку, то е, існує ймовірність того, що він би стиснувся, і після тиснення він би виявився надто коротким для моєї листівочки. Використовуючи різак та ножиці, я зрізаю ось цей аркуш картону до потрібного мені розміру. Розмір моєї листівочки, в принципі, стандартний для мене це чотири дюйми на п'ять з половиною дюймів. Це близько одинадцять на чотирнадцять сантиметрів, трішечки, може, навіть менше, десь десять з половиною. Для того, щоб зробити ось цей аркуш із тисненням більш цупкішим, я використовую двосторонній скотч і зараз наклею його на шматочок білого картону. Роблю це для того, щоб картон, ось цей з тисненням, він став твердішим і не прогинався, адже картон базіль після тиснення він стає досить таким хитким, можна сказати. Тому я наклеїла ось цей аркуш білого картону із зворотньої сторони. Його видно не буде, але він надасть картону стабільності. В результаті все ж таки я вирішила використати набір штампів від Technique Tuesday для того, щоб виштампувати напис, і повернулася до одного із своїх найбільш улюблених штампів, написів від цієї компанії, це It's Your Day. І зараз я використаю шматочок картону для того, щоб протестувати, як виштампує цей штамп, і для того, щоб подивитися, чи дійсно цей колір чорнила підійде до моєї листівки. І, як бачите, він підійшов, тобто він мені сподобався. Тобто зараз я використовую акриловий блок і штампую свій напис у нижній центральній частині своєї листівочки. З першого разу я не виштампувала, виштампувала недобре, не чітко, тому я повторила штампування ще раз і, на щастя, я потрапила у те ж саме місце, тобто я виштампувала точно там, де було потрібно, і е, мені не довелося переробляти основу своєї листівки, це у мене часто трапляється. Зараз я використовую стрази від Dovecraft, це із минулорічної новорічної колекції, проте вони все ще є в наявності, для того, щоб прикрасити ось цей картон із тисненням і зробити його більш святковішим. Я просто хаотично, перепрошую, не хаотично, а впорядковано наклеюю стрази. І, як бачите, я доповнила їх як маленькими, так я використала як маленькі, так і великі стрази. Тобто в мене є і маленькі двохміліметрові, так і великі чотириміліметрові стрази на моєму картоні. І зараз я використовую двосторонні клеєві квадратики. Це квадратики від, на жаль, я не пригадаю виробника, але вони дуже товсті, тобто вони не такі, як квадратики Dovecraft, вони трішки товстіші. Використовую їх для того, щоб наклеїти свою заготовочку на основу. І на цьому моя робота готова. Дякую за перегляд!